Побитий шифер та вибиті вікна. По цьому подвір'ю неодноразово прилітали ворожі снаряди.
Я не боюся обстрілів, напряму вам скажу. Я не боюся. Час ночі три рази гепнуло добре.
Власниця розбитого подвір'я пані Раїса. Коли ворожа ракета впала біля будинку, її не було вдома, це і врятувало стареньку.
Добре, що бабуся в цей час вдома не знаходилась. І зараз вона вже виявила бажання на евакуацію до міста Запоріжжя.
Наразі у Гуляйполі залишається вісімсот мешканців. Більшість не поспішають евакуюватися. Хоч ситуація у місті напружена, кажуть правоохоронці.
Ворожі війська обстрілюють з усіх видів озброєння, кабів, артилерії, градів. Все, що можливо, все летить сюди.
Пані Раїса на цій вулиці залишилася сама. Сусіди давно евакуювалися до більш безпечних міст. Тепер, каже, її черга.
Поїду, як то кажуть, буде спокійніше мені. Людей немає. Е, Колись, е, може, війна кончиться, може, я сюди й вернуся.
Бабуся хворіє на цукровий діабет, самостійно пересуватися вже не може.
Це ви так ви передвигаєтесь?
Да.
Тож погодилася виїхати з небезпечного міста. Співробітники поліції доставили Раїсу Єгорівну до Запоріжжя, поки вона житиме у шелтері.
Далі ця жінка буде їхати туди, куди вона забажає. У нас є декілька варіантів, куди можна поїхати: або на лікування, або за, за кордон поїхати, або е, поїхати на Западній Україні, розміститися там у шелтері постійного проживання.